Ми повертаємося до заключного поєдинку суботнього ігрового дня. Кварцит Fortress. Матч, який закриває програму, зокрема, і в рамках дивізіону Урбан Б. Нічия 1-1. Кварцит продовжує підключати голкіпера Сергія Афанасьєва як п'ятого польового на чужу половину поля. Так, нічия 1-1. Один фол було вже зафіксовано. Фол з боку Кварциту по перерві. Кварцит і в першому таймі частіше фолив. Команда навіть була близькою до того, щоб отримати 10-метровий удар у власні ворота, але все-таки на п'яти фолах все зупинилося.
Крім того, в першому таймі ще було дві жовті картки показано саме футболістам Кварциту. Іван Гаврасієнко та кіпер Сергій Афанасьєв мають по жовтій картці і повинні про це обов'язково пам'ятати, повинні тримати це в голові, аби не підвести свою команду в такому напруженому матчі проти непростого суперника. Fortress відігрався. Команда пропустила на 13-й хвилині. Іван Нечепа відзначився після асисту Івана Гаврасієнка, але вдалося уже за 3 хвилини по тому Fortress відігратися. Даниїл Ушаков забив після пасу Віктора Жвавого. Уже довірно розіграли там швидку атаку, комбінацію. Представники Fortress на порожні ворота вибіг Даниїл Ушаков. Зараз порушення правил з боку Кварциту. І продовжують збирати абсолютно необов'язкові фоли. Номінальні господарі вже два порушення правил менш ніж за 4 хвилини у другому таймі. Так, і, до речі, що також варто відзначити стосовно Fortress і стосовно голу Даниїла Ушакова, це історичний гол. Це перший гол, який Fortress провів на Street Football Challenge Kyiv. Нагадаємо, попередній поєдинок команда програла Авангарду в суху 0-2. І ось сьогодні Fortress забиває у ворота Кварциту. І це вже подія. Фесенко з м'ячем. Кварцит, в принципі, на старті другого тайму виглядає активніше в атаці. І ще один дальній удар. Гаврасієнко пробиває, Старченко перед собою. Повноцінно відбитися не вдається номінальним гостям. Жвавий. Аут на користь Fortress. Ні, аут на користь Кварциту. Ось таке рішення. Фесенко. Афанасьєв. Фесенко, Гаврасієнко. Простріл! Відбивається Кварцит, але швидкої контратаки не вдається організувати. Fortress майже безвилазно сидить на своїй половині поля зі старту другого тайму. От настільки Кварцит затискає у лещата свого суперника. Зокрема, дуже якісно команда номінальних господарів підключає і Афанасьєва, як п'ятого польового на чужу половину. Афанасьєв підслизнувся. Ворота були порожніми, але цим не вдалося скористатися представникам Fortress. Дуже потрібна контргра номінальним гостям. Якщо другий тайм ось так буде тривати в такому темпі, в такому стилі, Елементарно може забракнути концентрації в тому чи іншому епізоді номінальним гостем. Тому потрібна контргра, потрібно давати собі перепочинок колективу у фіолетових кольорах. Що ж, і давайте зараз пригадаємо усі результати, які сьогодні були зафіксовані в рамках даного туру у дивізіоні Урбан Б. Згадував я про історичні перемоги Saints United, Остроти 2009. Острота 2009 зуміла перемогти Авангард Київ, якраз кривдника Fortress минулого тижня. З рахунком 3-1 Острота здобула вікторію. Перша перемога для команди на нашому турнірі. Завдяки хет-трику Дмитра Мініна вдалося досягти бажаного результату. І з третьої спроби Острота 2009 дійсно здобула перемогу на Street Football Challenge Kyiv. Saints United натомість здолав третій тайм з рахунком 4-2. У тому матчі, до речі, теж не обійшлося без хет-трику. Хет-трик оформив Юрій Бритвін. Таким чином, друга команда святих теж здобула історичну для себе перемогу. Першу в рамках регулярного чемпіонату Street Football Challenge Kyiv. Гаврасієнко пробивав. Тут навіть певна неузгодженість сталася між нашими арбітрами. Чи удар від воріт, чи кутовий. Все-таки на досвіді, наполіг Станіслав Іванович Боклашко, що має бути від воріт. Але Кварцит знову дуже швидко заволодів м'ячем. Так от, повертаючись до матчу Saints United третій тайм, так, друга команда святих перемогла, а от третій тайм після кількарічної відсутності повертається до лав нашого турніру, але колектив Олександра Михайлошина все ж таки розпочинає з поразки. Перший млинець у новому сезоні після повернення на Street Football Challenge Kyiv. Перший млинець виходить Глевким. А зараз яка контратака проходить від Fortress? Чи не захопилися атакувальними діями представники Кварциту, але не зумів використати свій момент на повну Денис Саченко. Також безпосередньо перед стартом даної дуелі у нас завершився поєдинок ЦСК Київ Фавбет Тім. Фавбет Тім зазнав другої поразки, але команда Руслана Катаранчука все-таки виглядала значно якісніше, ніж тиждень тому проти Кварциту, коли було 1-9.
Причому кілька дуже красивих м'ячів забили представники Фавбет. Втім, особливо ефектним вийшов гол зі штрафного від граючого тренера Фавбет, головного організатора нашого турніру Руслана Катаранчука. Гол, який, мені здається, повинен претендувати на звання гол туру. І тут навіть не про блат ітиметься. І не про адмінресурс, оскільки гол дійсно заслуговує. Хто не бачив, раджу увімкнути десь приблизно 32 хвилина минулого матчу. Матчу, який передував звітному протистоянню. Приблизно на 32-й хвилині прямим ударом зі штрафного в самісіньку дев'ятку зняв павутинку Руслан Катаранчук. Так, але той гол не приніс особливих дивідендів у вигляді зароблених очок. ЦСКА Київ вдруге поспіль переміг, і команда Дмитра Саркіса вийшла в лідери. 7 балів після трьох матчів – це, відповідно, показник першої команди дивізіону Урбан Б. Але чимало інших колективів зіграли менше поєдинків, тому про якусь повноцінну боротьбу за чемпіонство ще зарано говорити для ЦСКА Київ, але старт для дебютантів першості вийшов вдалим. Так само супер вдалим вийшов старт для іншого дебютанта, для Вертекс. Вертекс сьогодні переграв Фенікс дуже впевнено з рахунком 5-1, і таким чином це команда, яка зберігає 100% результат. Дві перемоги, 6 очок після двох зіграних матчів. Тому лідером за втраченими балами, так би мовити, стає Вертекс. Але Кварцит теж, до речі, можна брати 6 балів, якщо сьогодні переможе, і теж зберігатиме 100% результат. Щоправда, Fortress тримається. Продовжують використовувати п'ятого польового, номінальні господарі продовжують насідати. Але в останні хвилини починає проходити контргра. Почастішали контратаки, Цилюрик на дальню! І належним чином все ж таки не замикає дальню стійку Станіслав Місюра. Шалений момент. А залишається ще 8,5 хвилин до завершення цього матчу. Ще раз закликаю вас, шановні уболівальники, неодмінно поставте лайк. Напружений матч, напружена дуель Кварциту та Fortress. Поставте лайк і підтримайте команди. І давайте з вашою допомогою ми доберемося до такої гросмейстерської позначки у вигляді 50 лайків за день. За увесь суботній ігровий день. Що тут зробив Місюра, <laughs> не знаю. Вибивав м'яч аби куди, а вийшло на кутовий. Ось так корнер привіз на ворота своєї команди Місюра.
Так, корнер буде на користь Кварциту, а це означає, що сірі дійсно мають право взяти тайм-аут. Що вони й роблять? Команди на поле повернулися. Залишається менше 8 хвилин. Кварцит все-таки налаштований вирвати перемогу сьогодні. Триває їхня атака. Афанасьєв. Його удар заблокував Місюра. Це небезпечна помилка Силенка. Жвавий. Жвавий встояв на ногах. І Махалін. Махалін все-таки перервав цей простріл. Після чого Афанасьєв забрав м'яч до рук. Буде відкладений фол для Кварциту. І це, до речі, буде четверте порушення правил. Знову наближаються до такої критичної межі номінальні господарі. У першому таймі було 5 фолів. Зараз уже 4 у Кварциту. Намагаються використовувати тактичний фол представники у сірому, а зараз червона картка. Червона картка для Олексія Фесенка за розмови. Фесенко за межами поля перебував на лаві для запасних. Ну і, схоже, щось особливо неприємне сказав на адресу арбітрів, за що побачив перед собою пряму червону картку. Вилучення для Кварциту, втрата важливого гравця на останніх хвилинах, коли потрібно виривати перемогу. Підводить свою команду Олексій Фесенко, будемо відверті.
Так, але команди продовжують в рівних складах, навіть попри вилучення. Зараз уже Fortress фолить. Друге порушення у пасиві номінальних гостей. Команди продовжують все-таки в рівних складах, тому що потрібно пам'ятати, Фесенко на лаві для запасних перебував, тому в меншості не доведеться грати Кварциту, але Фесенко на останніх хвилинах не допоможе своїм партнерам. Це очевидний факт. Так, використовують тактичний фол представники Кварциту частенько, оскільки заграють п'ятого і в разі чого ціною фолу намагаються зупиняти небезпечні контратаки суперника, інколи навіть на порожні ворота, як, наприклад, наприкінці першого тайму робив Сергій Афанасьєв, а тим часом третій фол у пасиві Fortress. Fortress теж не цурається тактичних фолів. І, зокрема, жовту картку за зрив небезпечної контратаки отримує Даниїл Ушаков, автор історичного першого голу Fortress на Street Football Challenge. Так, у нас уже три жовті картки, одну червону було показано. Афанасьєв під тиском змушений вибивати м'яч аби куди. У другому таймі у нас досі без забитих м'ячів. 1-1, рахунок зберігається чинним. Той результат, який ми зафіксували за підсумками стартової 20 хвилинки. А за фолами, до речі, у нас рахунок 4-3. 4 у Кварциту і 3 у Fortress. Удар з дальньої дистанції виконує 9-й номер Богдан Івашко. Афанасьєв. Махалін. Знову Махалін. Афанасьєв втрачає м'яч, але відразу собі повертає. Аут на користь Кварциту. Селенко пробиває після скидки Махаліна. Знову з-за бокової лінії будуть вводити м'яч сірі. І знову удар від Селенка. Цього разу проходить удар в площину. Але Старченко на місці.
А тим часом ще один фол жвавому дісталося. І це п'яте порушення правил у пасиві Кварциту. Тепер уже Fortress бере тайм-аут за 3,5 хвилини до завершення зустрічі. І саме стільки часу доведеться Кварциту відіграти із п'ятьма фолами. Знову команда перебуває за крок від того, щоб отримати 10-метровий у власні ворота, як і в першому таймі. Команда на поле повернулася. Стандарт цікаво розіграли представники Fortress, але до удару справа так і не дійшла у тому моменті. 5 фолів у Кварциту. Нічия 1-1. А тепер порушення правил з боку Назара Целюрика. Це четвертий фол у пасиві Фортеці. Ситуація не настільки критична, як у Кварциту, але все одно небезпечна для номінальних гостей. 1-1. Чи буде визначено переможець у цій парі? У дивізіоні Урбан Б сьогодні все-таки не було зафіксовано жодної нічиєї. Обов'язково визначався переможець дуелі. Так, до речі, вже і Fortress на п'яти фолах. Відкладене порушення правил у пасиві Fortress. І це означає, що обидві команди ризикують отримати 10-метровий у власні ворота. А за рахунку 1-1 ви тільки уявіть, якою буде напруга. Останні 2,5 хвилини матчу. Кожен фол, неважливо, чи то від Кварциту, чи то від Fortress, буде каратися призначенням дабл пенальті.
Старченко вкидає на партнера, там Місюра. Місюра зачепився. Місюра віддає на партнера. Саченко. Назад на Целюрика. А уже в позиційну атаку переходить Fortress. В принципі, в другому таймі рідкісний випадок, коли настільки довго перебувають з м'ячем на чужій половині поля гравці у фіолетовому. Немає порушення правил з боку Саченка. Проти нього також чисто відіграв Березін. А зараз Черкашин проривається з боями. А от на користь Кварциту. Зрештою, у нас остання хвилина, незабаром розпочнеться момент істини у даному протистоянні. 1-1. Такий рахунок у протистоянні Кварцит Fortress. 5-5 за фолами. Неймовірна кінцівка суботнього ігрового дня. Весь день сьогодні шалені матчі ми спостерігали в дивізіоні Урбан А, в дивізіоні Урбан Б. Та й один поєдинок із дивізіону Сілвер теж вражав своєю напругою. І дійсно, наче вишенька на торті у нас останні миттєвості протистояння Кварцит Fortress. Старченко вперед закидає, там вдається все-таки зачепитися фіолетовим. Саченко. Дробот. 30 секунд залишається у Fortress. Чи зуміє команда поповнити ряди, так би мовити? Ряди Saints United та Остроти 2009, дебютантів турніру, які сьогодні здобули історичні перемоги. Перші для себе на Street Football Challenge Kyiv. 23 секунди ще для цього залишається у Fortress. Передача вперед. Підхоплює м'яч Місюра. Місюра відпускає від себе ігровий снаряд і страхує партнерів по обороні Сергій Афанасьєв. Але аут на чужій половині поля – це шанс використати стандарт. 15 секунд ще залишається у фіолетових. Передача на протилежний фланг. Целюрик, простріл! І буде кутовий. Вдається вибити м'яч захисникам Кварциту за межі поля.
Ну і зрештою нічим не завершується ця атака від Fortress. І ще є час у Кварциту. Завантажують вони м'яч уперед. Довгий пас і все. На цьому час вичерпано. Все-таки не вдалося з'ясувати сильнішого Кварциту та Fortress. Нічия 1-1 у неймовірно напруженому поєдинку. Для Fortress це перший заліковий бал в історії, нетривалій історії виступів цієї команди на Street Football Challenge Kyiv. Кварцит теж втрачає свої перші залікові бали, але зрештою команда набирає 4 пункти і залишається на горі турнірної таблиці дивізіону Урбан Б. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.